Ось таку смакоту і красоту зовсім не важко готувати. Спочатку підготуємо інгредієнти, відваримо шматочок м'яса, яйця, дістанемо з холодильника сир і ковбасу і нарвемо винограду. А тепер почергово нарізаємо невеликим кубиком м'ясо. В мене свине, можете взяти куряче філе. Кубик також може бути за вашим смаком і більший, і менший. Поміщаємо це в невелику посудину. Потім кубиком також нарізаємо ковбаску. В мене домашня копчена, ви ж можете взяти свою за смаком. Яйця також нарізаєте кубиком, який вам подобається більший, менший, кому який. Ми любимо салат дрібним кубиком. Їх також викладаємо сюди в посудину, але я помітила, що вона в мене трішки замала. Міняємо на більшу, бо ще сюди потрібно нарізати твердий сир. Також, дивіться, я дуже дрібненьким маленьким кубиком ріжу. Можна навіть і на тертку натерти. І сюди ж я іще поміщаю виноград. Я взяла маленький без кісточки, якщо візьмете великий, потрібно розрізати і кісточку вийняти всерединці. Трішки присолюю за смаком, викладаю дві ложки майонезу і все це гарненько вимішуємо. А далі справа вашої фантазії, як ви його подасте. Можна накладати і порційно, і в загальній тарілці для всіх. Смак від цього не змінюється, дуже вже смачно. І вам смачного!